Доброго дня, колеги.
Olena, доброго.
Доброго дня, колеги. Я знаходжуся зараз у Коломиї, що на Івано-Франківщині. Тут в одному із кафе Коломиї створили кімнату Майдану, що символізує український патріотизм. Цікаво те, що всі тут речі – це речі з революції, під час революції на Майдані. Тут, як ви бачите, є каска з тризубом, також тут є кийок, який використовував Беркут під час штурму на Грушевського, бронежилет. Також тут є шини, якщо я можу зараз, якщо ви бачите, шини на стелі, тут разом з фотографіями з подій на Майдані. Створив це активіст Майдану з Коломиї, депутат Коломийської міської ради Геннадій Романюк, який, до речі, пробув під час революції на Майдані рівно 100 днів. Власне, пропоную в нього дізнатися більш детальніше. Розкажіть, чому виникла така ідея створити кімнату Майдану?
Коломиян на Майдані було кілька тисяч людей, було багато друзів. Нові друзі появилися. Ми часто зустрічаємося тут у мене в кафе, і, ну, десь попити чаю, проговорити про проблеми особисті, а і українські. І тому виникла така десь під час розмови ідея. А у мене були ті речі з Майдану, дехто приніс свої фотографії, і цей музей буде поповнюватися, тому що я бажаючи допомогти в цьому.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, які тут знаходяться речі. Я бачу, позаду вас є. Розкажіть детальніше, що це таке.
Це на Грушевського Беркут використовував проти протестуючих такі гранати, от стріляли такими кулями, дріб такий.
Угу.
Ну, ми використовували коктейлі Молотова. Тут є якраз під суму, під противогазу входить три коктейлі.
Угу.
Щит був виготовлений братами Кузьменками в Коломийському наметовому містечку. Цей бронежилет закуплений на гроші жителів села Спас Коломийського району. Ми використовували такі бити, використовували такі респіратори. Прапор цей пробув весь час на Майдані на протязі 3 місяців.
Добре, дякую, колеги. Як ви бачите, тут у нас такий патріотизм на Івано-Франківщині, тому кожен може приїхати і також може подати речі, які також мав під час революційних подій на Майдані, і відвідати, подивитися на них. Колеги.